Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюся розклад на таку тему, в чому ваша проблема і як її вирішити. Думайте про себе, подивимося ваш сигніфікатор. Ви зараз намагаєтесь рухатися вперед, досягати своїх цілей. Ви така в русі знаходитеся, не сидите, в принципі, на одному місці. Е, можливо, ви десь хитрите, щоб досягти свого, але це непогано. У вас є якісь перешкоди, якісь, можливо, вороги є, які своїх обіцянок і не дають вам рухатися вперед. Ви на виборі зараз знаходитеся. У вас гарна дуже інтуїція. В чому полягає ваша проблема? Немає змін, немає трансформації, немає руху вперед. Є якась ем, заморозка зараз. Нема стабільності в вашому житті. Не йде все так, як ви того хочете. В чому полягає ваша проблема? Є якісь хитрості, нев... хитрості, невизначеності, обман. Е, на роботі. Це зв'язано з роботою. Нема, можливо, вам фінансово на роботі не вистачає, або робота вже така не приносить, це не у всіх програється, е, на щось вам не вистачає грошей, нема тих прибутків, е, на які ви сподівалися. Нема руху вперед, нема змін. Щось зв'язано із іншими країнами. Е, чоловік, можливо, якийсь не робить вибір. Ситуація заморожена і не від вас залежить. Така ваша проблема. Як вам вирішити вашу проблему? Не думайте про негатив, от не накручуйте себе. Е, проблема, ну, не от від вас залежить, і навіть якщо ви не можете нічого зробити, ви все, все одно думаєте про якийсь негатив, е, про щось погане. Вам потрібно це змінити і не думати е, про негатив. От е, подумайте про щось позитивне, щось, про щось інше, відволічіться. Займайтесь своїм м, побутом, своїм, може, своїм домом, своєю якоюсь стабільністю, своєю роботою, своїми фінансами. Займайтеся тим, що приносить вам радість. Займайтесь своєю сім'єю і рухайтеся вперед, не зациклюйтеся на ситуації, яка не від вас залежить. Не зациклюйтесь на ній, рухайтеся вперед, і двері вам відкриються. Ви знайдете, у вас будуть шанси, ви знайдете, як вийти з тупіка. Вселенна вам підкине такі щасливі, удачні шанси. І все буде добре.
Е, можливо, попросіть допомоги інших людей. От іде е, допомога партнерів чи сім'ї, от вам можуть допомогти, це вам може дійсно допомогти. Щось змініть, можливо, якось по-новому почніть розвивати свій бізнес. У вас е, дуже гарно піде, якщо ви будете розвивати бізнес на інші з країни, співпрацювати, міжнародне е, партнерство. Це дуже вам гарні гроші з часом принесе. Як змінити вашу ситуацію? Оформлять, оформлять якісь документи офіціально. Вам потрібно офіційне оформлення, офіційне затвердження. Можливо, якось підпишіть якісь договори, якісь документи зробіть, які вам допоможуть. Більше дійте, не тільки думайте, але і робіть щось.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!